Ми вітаємо ветеранів, ми вітаємо тих, хто незабаром одягне військову форму. Громадянин, коханий, трудівник, в єдиному слові співзвучно людина, почесне звання призовник дала тобі твоя Україна.
Кожні півроку Вінниччина проводжає найдостойніших юнаків до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Традиційно з цієї нагоди у місті відбуваються урочисті заходи, після чого призовники вже зовсім скоро поповнюватимуть ряди військовослужбовців української армії.
Багато бажаючих проходити військову службу, але на сьогоднішній день вимоги настільки жорсткі щодо відбору призовників, які будуть проходити військову службу, що якщо брати 10 років тому з цими діагнозами сміло можна було їх призивати по всім вимогам, зараз вони не попадають під призов. Раніше були ступені обмеження, наприклад, перше обмеження, друге, третє, четверте, п'яте. Зараз обмежень немає. Є таке розуміння, як придатний і непридатний.
Виконувати свій конституційний обов'язок більшість юнаків йдуть за покликом серця. Переконані, кожен повинен усвідомлювати, що рідну країну потрібно захищати.
Це виключно моє рішення, ніхто на мене не полягав. Ну, якби заведено у нас, в мене усі в сім'ї військові, від прадіда, діда, батька, і я планую теж стати військовим.
Це було якби моє рішення. Просто я вважаю, що недоцільно було б як для мене, коли мій дід, який воював на фронті, мій батько, який також проходив службу в лавах радянської армії, також мої всі близькі, дядьки служили, а я не буду. Тобто я вважаю, що це потрібно якби для майбутнього, для роботи потрібно. Я вважаю, що кожен чоловік, який називає себе чоловіком, повинен піти в армію, віддати честь своєму народу, так захищаючи його.
У жовтні-листопаді цього року на військову службу підлягають призову та відправці у війська близько 19 тисяч українців. Зокрема, від Вінниці, а також Вінницького та Тиврівського району до Збройних сил України та інших військових формувань призвали 173 особи. Перша відправка на обласний збірний пункт запланована на 8 жовтня. Тоді на службу підуть 77 юнаків. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал "Смарт".